Вашій увазі офіційний турбовий Subaru Forester 2-літровий з повною сервісною історією, в класній комплектації, з лінзами, з боковою камерою зеркаль, з литими дисками, колір білий, металік, електрокришка багажника, датчики сліпих зон. У нас тут датчик світла, датчик дощу, підігрів руля, клімат-контроль, камера заднього вигляду, X-мод система, підігріви передніх сидінь, салон шкіряний, електропривід водійського сидіння з пам'яттю. Ззаді просторий салон, також підігріви задніх сидінь присутні. Великий багажник, світла стеля, є релінги. Автомобіль достойний уваги, з хорошим розходом палива, бензиновий. Чекаємо на вас в салоні на тест-драйв, більш детальніший огляд. Також є багато інших автомобілів в автосалоні на вибір. Чекаємо на вас.